Добуток вектора не число, пам'ятаємо, да, теж зі школи. Це число може бути додатнє, може бути від'ємне, різниця векторів знов-таки, як знаходиться. Ну і властивості цих лінійних дій над векторами. От ви подивитесь і теж <clears throat> переглянете, тому що, в принципі, це все вам відомо. Ну, єдине, що ми так би доведення вже математичне вам показуємо, теж подивіться, будь ласка, все дуже просто, тут взагалі багато що безпосередньо випливає. А далі є декілька теорем. Наприклад, теорема перша. Якщо вектор b колінеарний не нульовому вектору А, то існує дійсне число лямбда таке, що вектор b дорівнює лямбда помножений на вектор А. Я думаю, що в школі теж була така теорема, або як властивість вам могли показувати, розказувати. Ну, от, будь ласка, розберіть, почитайте доведення, дійсно, і от майте на увазі, ми будемо користуватися ось такою теоремою. Поняття лінійної незалежності векторів. Значить, ми вже з вами казали про лінійну залежність, незалежність в алгебрі матриць. Да? І от уже у нас, в принципі, стовпчики або рядки матриць, <clears throat> ми вже можемо казати про якусь лінійну залежність або лінійну незалежність цих стовпчиків. Так само в алгебрі векторів, це векторна алгебра, да? Знов таки, що таке алгебра? Є математичний об'єкт, тут вводяться якісь аксіоми, да, от позначення, а далі вводяться лінійні дії з цими математичними об'єктами за певними правилами, ми їх описуємо, а далі виводимо вже властивості цих лінійних дій, і от таким чином будується певна алгебра. От у вас, у вас вже була алгебра матриць, ну, елементи, да, скажімо так, ми то математики це дуже глибоко вивчаємо, алгебру матриць, вона велика, дуже цікава. Такі елементи ви вже трошки познайомилися. Тепер у нас іде векторна алгебра, і ми, в принципі, те саме все будуємо для векторів. Тобто така, такий, да, будиночок, така, що називається, алгебра чогось, от, вона за таким же алгоритмом будується. І знов-таки тепер ми вже кажемо про лінійну залежність або лінійну незалежність геометричних векторів. Так? Означення те саме, подивіться, будь ласка. Так? От ми кажемо, що вектори вже n якихось векторів, от а один, а два, а n називаються лінійно залежними. Якщо існують такі дійсні числа, от альфа один, альфа два і так далі, альфа n, серед яких хоча б одне відмінне від нуля, що лінійна комбінація цих векторів дорівнює нулю. От. Ну, і відповідно, лінійно незалежні, це якщо в цій лінійній комбінації, яка дорівнює нулю, всі коефіцієнти альфа і ті дорівнюють нулю. Так?
Все те саме означення для далі, коли вже в лінійній алгебрі ми будемо казати про абстрактні лінійні простори, де елементами простору можуть бути як матриці, як геометричні вектори, як функції, многочлени, будь-які математичні об'єкти. Так? Все буде аналогічно, всі ті самі означення. Але от якраз на прикладі я вам і трошки на геометричних векторах це вже на пальцях і показувала, тому що тут вам простіше вже подивитися в двовимірному, тривимірному, ніж в абстрактному n-вимірному просторі, що це ж за така лінійна залежність або лінійна незалежність. Так? От, тому давайте зараз ми на, от на геометричних векторах теж пробіжимось. Більш детально, знов-таки повторюю, ви почитаєте, да? От, а ми подивимось. Значить, є декілька теорем про лінійні залежні, незалежні вектори, ви їх теж передивіться, будь ласка. Так, <clears throat> зараз в мене портівський файл трошки. Так. <clears throat> Оці теореми подивіться. А, от така дуже цікава теорема чотири. Необхідною достатньою умовою лінійної залежності двох векторів є умова їх колініарності. Що це означає? Що якщо вектори колініарні, то вони лінійно залежні. І навпаки. Так? От, дуже така цікава властивість, теж можемо нею користуватися. От, а якщо вектори не колініарні, то вони лінійно незалежні, бачите, так? І серед двох неколініарних векторів не може бути нульового вектора. Ось таким чином. Далі окремо у нас розглядається лінійна комбінація трьох векторів і чотирьох векторів, уже для наших просторів. Значить, тут ми пригадаємо компланарні вектори, теж в школі у вас були, да? Поняття компланарності. Так от три вектори, да, в тривимірному вже просторі е, лінійно залежні тоді тільки тоді, коли вони компланарні. Теж, будь ласка, подивіться доведення теореми, я вам не буду повторювати, тут дуже детально розписано. От. І є наслідки цієї теореми, теж подивіться, да, от якщо вектори не компланарні, то вони лінійно незалежні і так далі. Також розглянута лінійна залежність чотирьох векторів. От довільні вже чотири вектори лінійно залежні в тривимірному просторі. От подивіться, тут дуже детально теж показано і на малюночку зображено.
Далі ми вводимо таке поняття, <clears throat> як базис у просторі ер три. Значить, тут трошки, трошки єдине, що в мене з переходу в один Word в інший трошки символи помінялися, щоб ви розуміло, це ер три, ер два, да, що це за простори, да, тривимірний, двовимірний, те, що ми кажемо. От, і вводимо поняття базис. Підкажіть мені, будь ласка, в школі хтось розглядав таке поняття, як базис векторів, коли ви вивчали вектори?
Ну, було таке.
Було таке, ага, бачите, значить, уже вам знайоме. От, ну, а в тривимірному просторі знов-таки, ну, що таке тривимірне, це та ж, наприклад, прямокутна декартова система координат, да, О Х, Y, Z, от вам відома з геометрії шкільної. Так от ми називаємо упорядковану трійку некомпланарних векторів Е один, Е два, Е три, от в такому в базисі ер три. В базисі ер два це упорядкована пара неколініарних векторів Е один, Е два. Бачите, тобто вони мають бути лінійно незалежними. Така трійка лінійно незалежних векторів. Якої розмірності простір, стільки векторів тут і є. Бачите, в тривимірному просторі три, в двовимірному два. В n-вимірному вже в лінійній алгебрі будемо казати про набір n векторів. І тоді, тоді будь-який вектор А, бачите, в тривимірному просторі, наприклад, він розкладається за базисом Е один, Е два, Е три, ось як у вигляді лінійної комбінації. Ну, а в двовимірному, відповідно, через два вектори. Це, <clears throat> ну, давайте на малюночку, наприклад, в двовимірному, да, у нас є прямокутна декартова система О Х Y. І що таке розклали за базисом? От у вас є якийсь вектор А. Що таке координати цього вектора в цій системі координат? Хто скаже, що таке координати?
Ми, ми його переміщаємо початок координат, відповідно, ну, паралельно переносимо. Ось.
Ага, так, ага.
Е, Ось, і кінець вектора, е, його координати кінця вектора і будуть його координатами, вже паралельно перенесеного вектора.
Паралельно перенес. Ну, до речі, це не обов'язково, але ми знаємо, що дійсно вектор такий об'єкт цікавий, що його можна туди-сюди отак рухати, паралельно переносити. Це той самий вектор. Да? Це дуже цікава така властивість, взагалі такий об'єкт насправді. Здавалось би, простий, але дуже корисний. А, <clears throat> от. Ну і ми кажемо, що проекцію, да, вектора на вісі, да, оце в нас буде а, ікс один, перша координата вектора по осі О Х, да, а проекція цього вектора на Вісю Y це ну, ікс два позначимо, да, так як у нас отут фактично стоїть. От. Або можна не переносити у початок координат, а як казати тоді? Да? Це теж ми, ми робимо проекцію вектора на вісі, просто від координат кінця віднімаємо координати початку, да? Від ікс два віднімаємо ікс один, оце буде перша координата вектора, і відповідно так само з y. От. <clears throat> Ну і в декартовій системі координат, що в нас буде базисом от в такій системі і О Х, Y? Що тут є базисом? Які вектори? Яка упорядкована двійка векторів може бути тут базисом?
А, X і Y, ну, типу, одиничні оці.
Ну да.
А як вони позначаються? Що таке?
А, I, I вектор J.
Ага. <clears throat> Так, а вам що в школі сказали А і Й?
Ну, у нас на фізиці ми постійно.
<laughs> Да, на фізиці. А математиці вам казали І Ж К, да?
Ну, ну, не з- ну, щось таке було.
Щось таке в математиці. Да. А, от ми кажемо, що іжі – це а, базисні вектори. А, причому базис він неоднозначний. Будь-яка упорядкована пара неколініарних векторів є базисом. Тобто, якщо, наприклад, візьму вектор два і і три жі, буде це базис? Теж така пара.
Ну, там має бути векторна сума. Це ж не, не пара просто чисел. Там має бути векторна сума, яка виразить цей вектор. Ну, грубо кажучи.
Це, це ми до цього прийдемо, але я просто питаю, чи буде базисом? От ви от бачите означення базису на горі. Що таке базис? Це упорядкована пара неколініарних векторів. Якщо я візьму будь-які два неколініарних вектори і складу з них пару, це буде базис? Буде. От таких базисів, от таких двійок тут безліч в цьому просторі. Але так званий стандартний базис. Стандартний базис, ми знов-таки будемо дуже часто до цього терміну з вами звертатися, це той, який ви точно знаєте, що не треба навіть перевіряти вам, ви знаєте, що точно це базис в цьому просторі, ви можете його зразу брати, не перевіряючи, і ним користуватися. Інші вже пари векторів треба перевіряти, чи будуть ці вектори колініарні, чи не будуть. От якщо вони не колініарні, значить можна їх назвати базисом. Якщо колініарні, то не можна. А як перевірити, що вектори колініарні? Які в нас є критерії колініарності, хто знає зі школи? Ми ще будемо про це говорити пізніше, але вже тут.
Потрібен коефіцієнт
Ну, воно, да, да.
Там є декілька ознак, да? Необхідна і достатня умова колініарності. Значить, яку ви знаєте?
Ну, Анастасія там хотіла сказати.
Да, Анастасія про координати якраз щось казала, да?
У нас якщо
Ну, вони. Так, Анастасія, говори, говори, Анастасія, вибач знову.
<laughs> Ladies first. Ladies first, Ярослава.
Говори.
Анастасія щось хотіла сказати.
Да, да, то я, я поступаюсь, так, Анастасія.
Ага.
у нас якщо B один ділиться на А один і B два ділиться на А два.
Що там? Ага, тобто координати пропорційні, так? Це необхідна і достатня умова, вона працює в обидві сторони. От, добре, добре. А от сьогодні ще була така властивість, до речі, колініарності критерій, що ми сьогодні казали вже з вами тут.
Ну,
Да, Ярослав?
ну, вони мають бути розташовані на паралельних прямих. Ну, це більше таке геометричне значення.
Ну, це геометрично, да? А як можна ще, у нас був тільки що була теоремка, що вектор А дорівнює лямбда вектору Б. Ну, це фактично, да, от те, що ми кажемо про пропорційність координат, от, то це воно, в принципі, звідси випливає. От, таким чином, якщо в нас є базис І G, да, в двовимірному декартовій системі координат, це означає, що ми можемо будь-який вектор А представити у вигляді от лінійної комбінації один, тільки у нас буде два доданочки. Да? Це буде перша координата, тобто це буде проекція вектора А на вісь х, оце ікс один помножене на вектор І, на орд І, плюс друга координата вектора на вісь Y помножене на орд G. От. І е, як вектор записувати? Дивіться, ми можемо вектор записати його координати як, наприклад, x, y, та, от ми задаємо, наприклад, два мінус три. От. Ми можемо от як, як таку пару задати вектор координатно, або те саме, запис буде той самий, але буде ось так записано. Це х помножено на і, орд і, да, плюс y помножене на орд g. От, це те саме, бачите? Оце ви задали вектор через його координати. Або просто парою координат, або таким розкладом. І це і є розклад вектора за базисом. Ось уже вам знайоме таке, в принципі, навіть зі школи.
Так, добре, добре. Ну і тут подивитись теорему знов-таки, да. І деякі системи координат, так звана декартова афінна система координат, це, от подивіться на малюночку, це не прямокутна, да? Це декартова афінна система, може бути ось така задаватися, може бути прямокутна декартова, а також ще розглядається проекція вектора на вісь. Уже у вас було трошки про проекцію, ми з вами говорили, да? От, ну і знов-таки тут уже з геометричним вектором ми дивимось проекцію вектора на вісь, що це таке, і властивості проекції. Да? Позначається проекція вектора А на вісь L ось таким чином. Ну і бачимо з малюночків, як би він не був напрямлений, або бачимо, да, вектор А напрямлений, в принципі, в ту ж сторону, що й вісь, або протилежно, <clears throat> але в будь-якому випадку це буде модуль вектора цього А на косинус кута альфа, який він утворює з додатнім напрямом вісі L. Ось таким чином. Так, і дуже цікаві тут властивості проекції, ми на них будемо трошки пізніше посилатися, тому зверніть увагу, да, проекція суми векторів, ось така властивість. От, проекція <clears throat> добутка вектора на число альфа, да, це те саме, що альфа помножити на проекцію. І з цього, до речі, випливає е, умова перпендикулярності вектора А до проекції, ми з вами вже казали, да? От чи може проекція вектора на вісь дорівнювати нулю? Може, якщо якраз вектор перпендикулярний. От. Ну і декартова прямокутна система координат, тут знов-таки пригадуємо оці, оцей ортонормований так званий базис. Чому він ортонормований? Знов-таки, зараз вводимо вже таке з вами поняття для е, відомих е, нам ортів і Ж К. Далі в лінійній алгебрі, в абстрактній ми знов-таки пригадаємо це означення і з вами там теж будемо те саме досліджувати, але з іншими математичними об'єктами. Так от, ортонормований базис в прямокутній декартовій системі координат О Х, Y, Z, це І Ж К, це значить, що вони одиничні, да, тобто їх довжина дорівнюють одиничці, і вони взаємоперпендикулярні.
От. Ну і на малюночку, да, знов таки пам'ятаємо, що таке, як вони розташовані. А, знов таки, о, чи було в школі у вас права і ліва декартові прямокутні системи координат?
Ну, такого вже не було, напевно.
Не було, да? А, <clears throat> ну, тут у фізиці, напевно, вам а, <laughs> розказували про правило правого буравчика. Розказували?
Ну, це ще в школі було, так.
В школі. Дивіться, це те саме. Ми кажемо, що трійка векторів, вона утворює так звану праву трійку векторів. От вектор А, Б, С, давайте ми їх позначимо якісь А, Б, С. Якщо з кінця третього вектора, от наглядач отут сів, да, от на вектор С, то він бачить найкоротший шлях з'єднання вектора А з вектором Б проти годинникової стрілки. У цьому випадку ми кажемо, що трійка векторів А, Б, С правостороння. А от якщо я візьму отут вектор С в іншому напрямку, да, і отут буде наглядач сидіти, то він тепер дивиться якби на стелю, да, от на стелю у нього ці вектори А і Б, він їх бачить, і він тепер бачить з'єднання вектора А з вектором Б, найкоротший шлях за годинниковою стрілкою, то тоді оце А, Б і С один вектор, вони будуть утворювати лівосторонню трійку векторів. Ось таке правило. Є правостороння, є лівостороння трійка векторів.
Можна ще раз, чому він саме так дивиться? Так, вибач, Сергій.
Ага, дивіться, от знов таки, от наглядач сів от в цій точці, да, матеріальній, от він тут сидить. На підлозі у нього є вектори А і Б. Ну, от площина, да, от.
Ну, да, да.
От. І, і дивіться, отут вектор А, найближчий шлях з'єднання з вектором Б у нас. От вниз він дивиться. Воно проти годинникової стрілки. Всі бачать?
А тоді довгий шлях це буде аж, типу, оце от.
Ну, це довгий шлях, да, найкоротший, там, там, де менше кут, да?
Ага, так. Ну да, понятно, да.
Ага.
А тобто це мається на увазі, що саме якщо починати з вектора А і закінчувати вектором Б. Бо я не розумів, типу, чому не навпаки, якщо, типу, з вектора Б в вектор А, то воно навпаки буде.
Ну, А, Б, С, ми в такому порядку, скажімо, тут головне порядок. Ми трійка А, Б, С, упорядкована трійка.
Я окей.
Вибачте, можна я вже хочу сказати?
Да.
Е, тобто ми просто крут... ми беремо в руки цю, цю декартову систему, просто її крутимо. І ми дивимося на цю систему з сторони С, а потім з сторони протилежної до С. Правильно? Чи як?
Це я вам два окремих приклади. Перший приклад. А якщо І, Ж, К розглядати, от саме як тут, бо вектори можуть бути різні, да? Наприклад, ну от, наприклад, І, Ж, К, саме цю, цю трійку векторів я хочу дослідити, чи буде вона правосторонньою чи лівосторонньою. І саме в такій послідовності І, Ж, К, впорядковану пару, тобто важливо, який перший вектор, який другий, який третій, про який ми кажемо. Да? Так, ну щось мене погано тормозить, не пише. Так от я з кінця вектора К, отут я сі, отут наглядач, і я бачу, що найкоротший шлях з'єднання вектора І з вектором Ж в мене проти годинникової стрілки. Тоді я кажу, що трійка векторів І, Ж, К в мене правостороння. Якщо я сідаю тепер на кінець третього вектора, якщо я візьму таку, наприклад, І, К, Ж трійку векторів, І, К, Ж, да, наприклад, сідаю на кінець третього вектора Ж, хочу подивитися, в мене І і К з'єднуються найкоротший шлях. В якому напрямку, хто скаже?
Зліва направо?
<laughs> За годинниковий чи проти?
За годинниковою. За.
Рух.
За.
За. Значить, це буде лівостороння трійка в такій послідовності. І отаких комбінацій можете наскладати і дивитись, та буде правостороння, та буде лівостороння. І такі, і такі є трійки векторів.
Ну, щось я все одно не догнав. Просто є одна, якщо ми розглядаємо, де оце от А, Б, С, С один, так? От ми сідаємо на С один, так?
Угу. Да, давайте от подивимось на С один. Сіли в кінець вектора С один, наглядач.
Так, да.
Тепер дивіться, у нього якби на стелі <coughs> знаходиться вектор А і Б. Правильно?
Ну, да.
От. І дивіться на стелю.
А він, а він в кутку якби сидить, так? Ну, грубо кажучи.
Да, да. І найближчий шлях з'єднання А і Б у нього буде за годинниковий чи проти?
Проти.
Проти.
<coughs>
А мені здається, за, ні.
За! <laughs> Оце ваше абстрактне мислення. Подивіться на стелю всі разом. Ви сидите на підлозі, нагору подивіться. У вас зліва, зліва по стіні йде А, справа по стіні в кут, з кутка йде Б.
А, ну так, за, да.
І ви, виходить, щоб з'єднати А до Б, це треба за годинниковою стрілкою.
То ще раз, коли за — це лівостороння, а, а коли проти — це правостороння.
Да. Права сторона. Угу.
Все, слава Богу, дякую.
Угу.
Добре. От, а, а фізиці щось уже показувала з правим Буравчиком, ні? Механіці?
Здається, ні.
Ще ні. Ну, от фізик вам на пальцях <laughs> покаже.
Ну, я можу помилятися.
А, ну він теж у вас в зумі, да, зараз. Фізики люблять це показувати, право Буравчика, ну десь, десь розкаже. <clears throat> А от уже у нас на наступній лекції якраз потрібно буде з вами визначати ліво чи, чи правосторонні трійка векторів. Ну, відповідно, ось тут почитаєте, подивитесь. Ну і знову, знов таки, що таке координати вектора? Бачите, перша координата вектора х – це фактично проекція, да, вектора <clears throat> О М, оце ви що казали, да, що до початку координат звели вектор О М якийсь маємо, на вісь О Х. От, проекція вектора на вісь – це і є його перша координата, друга координата, і третя, і так, так далі. Да? Якщо це тривимірний, от, відповідно, у нас є ось такі І Ж К, ми навіть з координатами їх уже можемо виписувати, тому що координати – це і є проекції вектора на вісь. <clears throat> Ну, довжину вектора всі знають, напрямні косинуси теж в школі було, ще раз пригадайте, альфа, бета, гамма – це кути, які утворює оцей вектор якийсь наш конкретний, а з додатніми напрямами осі О Х, О Y, О Z. Ну і все, до шостого параграфа читаєте. От про добутки векторів ми з вами дуже детально поговоримо в наступному, на наступному тижні. Я вам там відеолекцію викладу детально і почитаєте. А поки що такий, в принципі, нескладний матеріал. Ви бачите, що багато що зі школи ви вже знаєте. От, зверніть увагу, те, що не знаєте, це лінійні от залежність, незалежність, почитаєте, подивитесь властивості. Ну і, в принципі, поки що все. Що такий у нас <clears throat> легенький матеріал. Ну і лінійні дії над векторами. Хто ще в школі не дуже добре додавав, віднімав, множив на число, геометрично, як це робити, да? Правило паралелограма, правило трикутничка, пригадайте, ми на практиці щось потренуємося. Все, тоді, будь ласка, зараз <clears throat> у вас текст лекції ви відкривайте, розділ третій, і оці параграфи ще опрацюйте, подивіться, кожен зі своїм темпом. Е, якщо якісь питання, ви собі там десь так на олівець візьміть ще раз, да, і можна буде вже і на практичному занятті розібратися вже на конкретних прикладах, подивимось і з'ясуємо, що, що там як. Добре?
Так, а можна виходить?
Да, все, тоді, тоді, будь ласка, відкривайте текст, працюйте і до зустрічі на наступному.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
До побачення, гарного дня.
Гарного дня.
Побачення.
А, пробачте, а можна задати питання по контрольній роботі?
Так, так, вас погано тільки чути.
А, так, справа в тому, що я здав роботу вже пізніше, в мене тоді були контрольна ще із математики, і двоєчка, так.
А, Сергію, да-да-да, я пам'ятаю. Значить, дивіться, у вас дуже пізно.
А мені переписати треба, так?
Ой, я навіть не знаю, у нас такого нема, щоб уже окремо ви писали.
Переписати?
Тому що дуже пізно, і ви двічі, я дивлюсь, завантажували. Ви один раз завантажили роботу, потім